Ви, мабуть, ще спите. Прикрути. Быстрее. І влупе дощ. Да, це карасі. Тяни, тяни. Оце така фігня там все на дні. Та йолки-палки. Красавела. Щось не то. Непогано. Америка, Європа. Владик нам тут поможе. І обидва на помідор. Тяни, тяни, тяни. Опа! Оце ваші дождались моменти. Ранок на рибалці — це завжди диво. Дивіться, яка краса. Встає сонце. Починається новий день. З'являються нові надії на гарний кльов. Друзі, доброго ранку всім. Ви, мабуть, ще спите, а ми вже на воді. Плаваємо по водоймі, як бачите. Завозимо снасті на коропа. Вночі трохи бризнув дощик. Бачите, небо яке хмарне. І гриміло, і сверкало. Думав, хороший дощ дасть. Ну нічого, пронесло, трохи тільки крапнув і все. Це вже друга частина нашого відео на рибалки в Лелетівці. Планктон на резинки ми вже обновили. Зараз перезавозимо карповички. Ловимо далі. Останню вудку завіз. Вже хочеться кави. Капітан ще спить. Ну, він вже другу добу тут риби наловив, роликів назнімав. Можна відпочити. А ми будемо варити каву. Забули турку вдома. Зараз будемо на Владиковому керогазі кофе варити. Прикрути. Быстрее. Все, потушив повністю.
Щас.
Прикрути. Ну, о, ага, так еле-еле. Та все, хватить.
Угу. Так ще ж повариться, чи воно не должно до.
Як воно. Та ні, все, хватить. Ну, должно тільки підійти.
А. І що тепер розливати його на чи настояться должно?
Та ні, розливати.
А що це мужик вчора під'їхав?
Хватить. На троїх діли, сколько там.
Потріпав?
Угу.
Мужик до тебе вчора під'їжджав.
То той, видно, хазяїн чи охранник.
Що?
Кого? Ставка?
Да. Він з біноклем під'їжджав, він сидів, а там я так. А потім вже толстолоба, по-моєму, чи що. Ну, вечором.
Это Лука личного.
Непонятно щось. Вроді вітер оттуда. Ну що, друзі, натягне дощу чи ні? Це ж коли сидиш на водоймі, може за півчаса таке натягнуть. З ясного неба перетвориться на грозу і влупить дощ. І не вспінеш не зібратись. Нічого. Опять у Влада покльовка.
Виложило, ого, як виложило. Та ніфіга собі. Він уже пройшов метрів 20.
А тільки що скинув.
Може, зеркально.
А, він до тебе, я думаю, що так леску опустило.
Ночью.
Опа. Дать підсак?
Да, давай. І карась. Карась. Тут такі карасі, що кажеться, що короп. Ой, єсть.
Да, це карасі.
Угу.
Нічого себе.
Да, з ікрою ще й, наверно, до сих пор.
А ну дай покажу.
Ага, дивись.
Ти який круглий.
Да.
Круглий. Капець.
Не то слово. Кажу.
Це вони тут взялись, в тому году ж не клювали вони.
Були. Ну не тут, у вершині брали там.
Може просто ти не завозив під камиш?
Ні, ти ж бачиш, на середині в тому году були, але вони в вершині клювали. Я ходив колись до рибаків, він раз уверх. У них завжди пару штук в прилові було кілограмових карасів. Я не понімав, откуда вони. А тут же ж і не пахло.
Ну да.
Потім уже в кінці сезону вроді би.
Натяжка. Та тяни, тяни.
І нічого.
Що?
Нічого.
Як нічого?
Ну так.
Ну, може, карась. І то.
Натягнуло під удочку. Як це нічого. Вже третій сход на удочки, я щось нічого не розумію.
Ні, так не сход, там нічого й не було.
Ну так покльовка була. Натягнув під удочку.
Ну, бач, вибив кліпсу, витягнув.
Ну да.
Затягнув корч, бросив.
Ну, все, бачу. Оце така фігня там все на дні.
Та це я в курсі. Мені кажеться, сказочно длинный этот самый. Тут мінімум на два гороха. І монтажик я б гачок другий трохи використовував і термоусадку. Реально даже з двома горошинами він був слегка би длинноватий. А то він просто і не дозасікається.
Ну, не сильно він і длинний. Для двох горох він. Ну, гачок такий самий по розміру.
Ну що це? Та то ветер.
Попускає, чи то вітер. Не, натягує, натягує.
Тяну. Тяну, я сейчас заведе.
Та не пойму. Ну тяни, тяни, ну. Є?
Вроде да. Вроде не чую нічого. Ну, це нічого немає.
Та ні, щось є, щось.
Він переплив.
Щось туди-сюди. Бач? <clears throat> Тягає. Зі сторони в сторону. Все, щось іде.
Чого ти туди пішов?
<laughs> І не піднімається.
Та піднімається, просто я вже не знаю, як їх тягнути.
Нормально, а так, щоб тут різкий газ може бути, короп, все правильно. Він може різко газанути
Я вже попустила.
і порвати. Бо там на дистанції леска амортизує, а під берегом уже коропець.
Та йолки-палки.
Мелкий, шустрий.
Та що ти замучив уже, ну? Глянь.
Де тут є?
Все вже. Вилазь.
Є, слава Богу.
Вилазь вже.
Я його не чувствувала, я думаю, нема нічого.
Ну він на тебе, мабуть, плив.
Він під берегом починав гулять хорошо.
Давай я відстігну, зараз, підожди.
Тут чокнуться можна, ну.
Угу.
Сколько поклевок.
Та ну сука ж ловили, в Шулічина скільки ловили
Портили сигнал чи сразу?
Ні, я ось за кожні сутки міняю крючки, вони трохи тупляться.
це.
Плюс у вас волос неправильно. Ну, він, я не сказати, що він неправильно не собраний, але на цього коропа він не годиться. Що він взагалі збоку забагрився збоку, того і тягався.
Ага. Красавела.
Ось що яка должна бути снасть. Взяв, вона тяне вниз, і він береться ось раз, і крючок стає на губу.
Отакий красавчик.
Дробіна, коли дробіна йде вниз, і крючок пробиває м'ясо. Він тягне вниз. Дробіна, і, ну, і угол термометра.
Ну що ж, останній коробчук трохи нам рибалочку освіжив, настрій підняв. Ну все рівно кльов. Щось не то, ви бачите, щось небо кондубаситься, видать, чи давлення, чи щось. Щось не то. І товстолоб должен клювати, і тут мають бути покльовки. Ну, що маємо, то маємо.
Затягнув отут і оставив. Надо би залізти кущ викосити, ну. Парень шоу. А карасі. Маленький. <laughs> Кіло.
Скільки ти вже карасів у нас, Стьоба, вже? Десяток є?
Провіримо пізніше.
І тут якийсь сигнал. Яка? Права?
Ну да, під малою.
І що, і держи?
Як Владик каже, не диха.
О. Ну, натянуло хорошо он прям, да?
Угу.
У Влада, ага, дергай, дергай.
Тянуть.
Тяни, тяни. Так у Влада ж тільки що карась клюнув, натягнув і стояв.
Та я чула, каже, клюнув і не диха.
Ну щось вже, я бачу, що є, да? І так непогано натяжку накидай. Ось. Коропець теж. Коропець. Опа. Америка, Європа.
На Владу багачочок.
Тихо, тихо, тихо.
Ну ж півторушка.
Це ж теж цю удочку завезли тільки що. Це вже не такий горбатий, це такий більш витягнутий. Ну нічого, теж гарний. Гарнюсінький.
Владик нам тут поможе.
А що таке? Конь?
Не знаю. Да, тут
А, он на кольцо намотав.
все є.
Бачиш, під кінець рибалки вже почало клювати щось.
Трохи підловлено.
Сонечко виглянуло, бачиш. Товстолоба ми сьогодні ловили на чудо планктон корона. Смаки пробували мед, топлене молоко, кріп, але працював смак помідор. Було дві покльовки, взяли два товстолоба і обидва на помідор. Це новинка цього року у корони. І, як бачите, получився вдалий варіант. До цього ми ловили на іншій водоймі, теж працював помідор. Кріп, новинка цього року, поки що нічого ми на нього не отримали. Ну, ще така цікава річ. Ловили рибаки, піймали на смак аніс. Капітан вчора теж піймав на аніс на цій водоймі. Але аніса в нас не було, я ніколи його не брав до уваги. Я не думав, що це працюючий планктон. Але ж ви бачите, що на цій водоймі товстолоб і аніс полюбляє. Так що сьогодні ми відмітимо чудопланктон зі смаком помідор.
У мене стихло.
А що робить?
Та підожди поки. О, натягуй, натягуй, натягуй. Бачиш? Оп, опять опустив.
Ну що, може тянуть?
А ну, може, щось буде подимати.
Може, зараз заведе десь? Ну, шевелиться ж ліска.
О, тяне, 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 тяне. Опа! Оце бачиш, дождалась моменту. Є, да? Бачу, що є. На ізльоті. Він туди, а ти його оттуда.
Опять на той, що я завозив.
Вже почти шабаш.
Ну, це
Із залізки він є, гуляє он тут.
Ага. Це такий самий. Такий самий.
Надо норму добити.
Ех. Баче, баче.
Да.
Попався.
Ну, це вже такий не худий.
Та да, стандартний кіло з чимось до півтора.
Угу.
Всі такі.
Ну що, друзі, як вам рибалочка? Напишіть, покажіть. Велике прохання, напишіть будь-який коментар. Вам не важко, а нам це допоможе. На цьому рибалочка підходить до кінця. Це була водойма Лелеківка. Йдемте подивимося, що ми там наловили за добу. Знімаємо садок. Що ж ми сьогодні тут шумить? Щось наловили.
Русик, давай далі отуда. До машини. Чуєш? Зараз ти будеш їх ловити.
А ось тут.
Отнеси туди.
Та ми їх в сумку кинемо і все.
Ну, это все состоялось, молодцы.
Трохи є.
Я кажу, туди однеси. Зараз будеш їх ловити.
Так, це ми
А, так він не маленький, глянь. А чого я думала, що він маленький?
помили. Ну він, бачите, який він
Нічого страшного.
коньок-горбуньок.
А той стороною.
Якесь недорозуміння якесь. Бач, горб у нього.
Ні, так я думала, він зовсім.
Ну це як Владик казав, що переломаний був хребет. Ну а що, нужний нам чи ні?
Да.
Заберемо, щоб не мучився.
Ну да.
Ось такі два товстолобіка і карпушки. Всі один в один.
Ні, лови, лови, диви. Я тобі казала? Давай, лови тепер їх по всьому.
Отакий улов, друзі. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей.